Всім привіт! Хочу поділитись з вами рецептом дуже смачної та простої глазурі з какао. У банячок влила 3 столові ложки молока, додаю цукрову пудру, ставлю на невеликий вогонь і перемішую, щоб пудра розчинилась. Додаю вершкове масло. Тільки важливо, не доводьте молоко з маслом до кипіння. Воно має тільки розтопитися. І всипаю какао. У мене какао темне. Какао перед тим бажано просіяти. І на найменшій температурі перемішую. Дуже важливо, маса не має закипіти. І потім виключаю плиту, щоб не перегріти. Якщо вам загуста консистенція глазурі, то додайте ще 1 столову ложку молока. Але я не додаю. І ось так швидко глазур готова. Такої кількості глазурі хватить на великий торт. Далі покажу, як я покриваю Спартак розміром 39 на 23 см. Ось така гарна і смачна глазур. Розрівнюю і перекладаю у прохолодне місце. Вона добре застигає і не липне до рук. Якщо вам сподобався рецепт такої глазурі, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook Смаколики Юлі. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.